В нашому е, досвіді практичному був клінічний е, випадок у пацієнтки з спадковим ангіоневротичним набряком шкірних проявів з набутим бульозним епідермолізом. Ну, це така дуже вкрай рідка нозологія, що спадковий ангіоневротичний набряк, що, скажімо, набутий бульозний епідермоліз, який вдалося встановити та підтвердити. Сьогодні саме про це буде йти мова, як ми можемо співпрацювати, як ми можемо допомогти виявити цих хворих, бо це врятує їм життя. І хочу сказати, що для того, щоб краще вивчити це питання, Людмила Валеріївна і е, сьогодні приєдналася до нас і розкаже, яка програма є в Україні для хворих, скільки життя вже врятовано благодаря, да, колегам і цій програмі. Вам слово.
Дякую, дякую за запрошення. Е, насправді для мене дуже завжди хвилююча зустріч із, з вами, Тетяна Вікторівна, бо ви не берете прості кейси, дуже, а, дуже цікаві клінічні випадки, і повний зал про це свідчить, те, що хочуть вчитися молоді лікарі і досвідчені фахівці приходять, бо змінюються протоколи. І а, якщо е, говорити про, наприклад, про сифіліс, так, то це дуже також актуальна тема. Я подумала перше, що я б направила такого пацієнта якраз а, з мікробним якимось патологією, я б не подумала, що це сифіліс, чесно. Тому а, співпраця постійно потрібна. Що ми говоримо сьогодні про спадковий ангіоневротичний набряк? Він тільки називається спадковий, насправді він проявляється не з народження, він може проявлятися з дитинства, десь до пубертату проявляється близько п'ятдесят відсотків пацієнтів мають напади, набряки. І, і, і десь до тридцяти років вже дев'яносто відсотків пацієнтів мають напади. А це не алергічне захворювання, це захворювання, яке а, називається... А, давайте так, я думаю, що буде це насправді.
Ні, це я накоїла, все переплутала. Треба запустити кейс, бо ми його також напередодні записували рік тому, а потім обговоримо.
Шановні колеги, ангіоневротичний набряк, що загрожує життю, лякає як пацієнтів, так і лікарів різних спеціальностей. Сьогодні я б хотіла звернути вашу увагу саме на спадковий ангіоневротичний набряк, який відноситься до орфанних захворювань. Особливостями САН є відсутність зуду, супутньої кропив'янки, гіперемії шкіри, набряк дуже щільний на дотик, як правило, односторонній, і тримається на протязі двох-трьох діб. Через те, що набряки самостійно проходять через три доби, лікарі завжди не бачать ефекту від антигістамінних та кортикостероїдних препаратів, що є характерною особливістю САН. Шановні колеги, патогенез САН пов'язаний з брадикініном, на відміну від алергічного ангіоневротичного набряку, який пов'язаний з гістаміном. Тому прийом кортикостероїдних і антигістамінних препаратів для цієї групи пацієнтів не є ефективним, а прийом інгібіторів А П Ф та бета-блокаторів є небезпечним і загрожуючим життю. Хочу представити вашій увазі типовий клінічний випадок для пацієнта САН. Це молодий чоловік тридцяти років, який хворіє з дитинства, але за останні два роки набряки стали більш тяжкі. За минулий рік пацієнт переніс тричі набряк гортані з госпіталізацією в реанімаційне відділення. Останній епізод важкого набряку шлунково-кишкового тракту був пов'язаний з прийомом інгібітору А П Ф. У цього пацієнта набряки є типовими для САН. Вони провокуються травмою або інфекцією, не пов'язані з харчовими або іншими алергенами. Незважаючи на особливості патогенетичного механізму САН, в Україні є лікування для цієї групи пацієнтів, яке забезпечується Державною національною програмою для орфанних захворювань. Цей пацієнт отримує С один інгібітор при важких нападах, але у світовій практиці для таких пацієнтів з важким перебігом захворювання рекомендована довгострокова профілактика, яка передумовлена не тільки для нападу гортані, що може призвести до асфіксії, але й для нападів шлунково-кишкового тракту, коли пацієнт навіть не може ступити декілька кроків. Шановні колеги, скеровуйте пацієнтів з незвичними набряками до лікарів-алергологів та імунологів для встановлення діагнозу та надання специфічної терапії. Дякую.
Да, і тут вже доречно буде згадати ту нашу пацієнтку, про яку ми вам хотіли розповісти. Її Наташа звуть, вона мешкає в Одесі. І вона має спадковий ангіоневротичний набряк, вона в програмі у Людмили Валеріївни. І вона е, повідомила, що в неї є такі шкірні Прояви незвичні, які вже її турбують з підліткового віку, і е, тому е, долучили ще дерматолога до ведення цієї хворої. Тобто я мала таку честь також, ну, взагалі дуже рідка, як спадковий та і цей набутий бульозний епідермоліз, який ми і встановили. Завдяки програмі та підтримки, яка є в Україні, нам вдалося її дуже гарно обстежити. Їй була зроблена вся можлива молекулярно-генетична діагностика, причому не тільки їй, а ще рідній її сестрі. І виявилося шість генів, і один ген в них був відмінний. Це саме спадковий ангіоневротичний набряк. А, до речі, ген, який відповідає за розвиток набутого бульозного епідермолізу, продукування антитіл до колагенази сьомого типу, в них був у обох. Однак у однієї були ці прояви, а другої ні. Тож, ну, цікавий такий випадок, да, дуже рідкий, казуїстичний.
Чому ми звернулися тоді на, з приводу обстеження? Тому що якраз висипка ця бульозного епідермолізу, вона передувала набряку. Потім вже, коли був встановлений завдяки вам діагноз, то було з'ясовано, що саме бульозний епідермоліз, він також зв'язаний з системою комплементу, як і спадковий ангіоневротичний набряк. І, на жаль, пацієнти, які мають важкий перебіг САН, спадкового набряку, в них може бути аутоімунні захворювання, бактеріоносійство, інші захворювання, такі, наприклад, як системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, гломерулонефрит, ендокардити. І, наприклад, на, майже на три тисячі таких пацієнтів сто п'ятдесят, сто п'ятдесят пацієнтів виявлено з іншими аутоімунними захворюваннями. Тому а, була задано таке питання, чому саме це захворювання, чому саме висипка не характерна для спадкового набряку, передує набряку. І завдяки Тетяні Вікторівні нам вдалося це.
Так, нам ще допомагав гістолог в Одесі, бо вона мешкає в Одесі. Я хочу запитати, Людмила Валеріївна, а щодо виявлення цих хворих, до яких лікарів вони частіше з'являються? Чи, може, вони один одного самі пацієнти виявляють десь в мережах, на форумах? Тобто є статистика українська, і скільки їх взагалі в Україні, цих хворих?
Завдяки тому, що є препарат, зараз вже два роки, безкоштовний, так, це препарат, який пацієнти отримують за призначеннями головних імунологів у кожній в своїй області. Цей препарат а, цей препарат є препаратом С один інгібітора, тобто препаратом замісної терапії, то а, кожний пацієнт, який чув, чує про цю програму, то він вже спішить для того, щоб потрапити і з'ясувати, що відбувається. А так, до того пацієнти ходили по колу. І насправді в мене є пацієнти, яким встановив діагноз гастроентеролог, бо е, набряк може бути і всередині, і він важкий, слизових оболонок. Є пацієнт, якому встановив діагноз отоларинголог, бо, на жаль, пацієнти гинуть через набряк гортані, також слизової. І є пацієнтка в Києві, який встановив діагноз пульмонолог, тому що пацієнти ходять по колу, але я думаю, що якраз між алергологом і дерматологом стежка більш протоптана. А зараз в Україні дев'яносто пацієнтів.
А коли ми перший раз писали доповідь, було двадцять чотири. Тобто, ну, не дарма ця вся просвітницька діяльність. Шановна Людмила Валеріївна, а чому пацієнтів з підозрою на спадковий ангіоневротичний набряк, питають колеги, необхідно скеровувати саме до імунолога?
Тому що САН відноситься до первинних імунодефіцитів, дефіцит системи компліменту. Тому імунологи і займаються цією патологією, цією проблемою. І, по-друге, тільки вони можуть скерувати направлення ліків до пацієнта, бо ліки йдуть за пацієнтом.
Дякую. А чому, чи є гендерні та вікові особливості шкірних проявів спадкового ангіоневротичного набряку? Це ми вже зібрали питання.
Гендерних особливостей немає, бо це аутоімунно-домінантне захворювання, тобто хворіють як чоловіки, так і жінки. Вікові особливості все ж таки є. І якщо захворювання проявляється більш в старшому віці, воно проходить більш легко. Якщо ж майже там, з дитячого чи підліткового віку, воно може бути достатньо агресивне. І це невиліковне захворювання, бо це ж пов'язано з геном серпін, і вже дефект в цьому гені, він і сприяє тому, що є порушення в системі компліменту, тобто порушений синтез цього білку в крові, або він погано працює, тобто тоді ми говоримо, що він функційно неповноцінний. Відповідно, це САН першого або другого типу.
Дякую. А чому вживання інгібіторів А П Ф та бета-блокаторів може загрожувати життю пацієнта з САН?
Через те, що САН, дуже цікаве питання, і я постійно а, бачу нові а, коментарі з приводу цього, через те, що САН є захворювання, яке залежить від рівня брадикініну. А брадикінін А це потужний вазодилататор, як ми з вами знаємо. Тобто можна сказати, що це судинний набряк, хоча він триває декілька днів. А от інгібітори А П Ф і бета-блокатори, вони сприяють тому, що брадикініну стає ще більше, і він трохи довше живе. І тому, як у нас була саме цей пацієнт, про якого йшла мова, він забув про це, і чи не читав настанови, чи не дивився наші освітні проекти, і він а, випив каптопрес, вночі вже а, не мав голосу, і поки дружина викликала швидку допомогу, то вже він був у комі, слава Богу, що його врятували. Але це дуже небезпечні препарати для цих пацієнтів, тому це дуже важливий момент.
І як змінилося життя пацієнтів з спадковим ангіоневротичним набряком протягом останніх двох років з появою доступу до лікування в країні?
Звісно, життя змінилося на краще, бо пацієнти мають ліки. Хоча тепер вже є інші питання, тобто хочеться, щоб були ліки і для довгострокової профілактики, які можна колоти там раз на місяць. Хочеться, щоб були ліки більш сучасні, але життя пацієнтів вже в не в безпеці, в безпеці, ну наскільки це можна <laughs> казати під час війни, тому що є препарат, який може допомогти пацієнтам, і пацієнти отримують лікування в лікувальному заході, в медичній установі вони можуть прийти з препаратом, чи прийти в медичну установу, де є цей препарат, і це добре.
А я вірно роз-, зрозуміла, що зараз в регіонах вже вони отримують, бо я так, коли з Наташою спілкувалася ж декілька разів, зрозуміла, що вона їздить до Києва на ін'єкції. Зараз вже
Вже є всюди, всюди.
є в регіоні. Добре. І останнє запитання все ж таки, на що має звернути увагу дерматолог у разі прийому пацієнта з підозрою на САН? Ну, я, може, до цього ще додам, як дерматолог, з чим ми диференціюємо прояви. Ну, спершу, на що має звернути увагу дерматолог?
Обов'язково набряки будуть рецидивуючі, тобто вони не будуть в одному місці. Це може набрякати кінцівки, це може бути набряк інших частин тіла. Цей набряк безколірний, він дуже щільний, ну, такий як стіл, коли він вже, бо це судинний набряк, коли він вже розвинувся. Це набряк, на відміну від алергічного, несиметричний, і це набряк, який приблизно два-три дні
Тримається.
тримається. Так.
Тому, в першу чергу, шановні колеги, з уртикарним васкулітом, да, якщо тримається більше двадцяти чотирьох а, годин набряк. З макрохейлітами, там, Мішера, Мелькерсона, Розенталя. Ну, це перше, що, да, ми маємо на увазі. Всі е, наші з вами класичні дерматози, які проявляються з уртикарними висипами. Тут і дерматоз Дюрінга і багато інших хвороб, які добре відомі. Дякуємо вам і будемо мати на увазі, і будемо намагатись допомагати один одному і співпрацювати і далі дуже плідно.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякуємо, Людмила Валеріївна.
Дякую.